Микола Володимировичу, вітаємо з перемогою в важливому матчі. Чи задоволені сьогоднішньою грою своїх підопічних?
Дякую. Так, звичайно, задоволені ставленням хлопців до тренувань на протязі тижневого циклу, і це все вилилось в перемогу. Впевнено, я вважаю, що хлопці виконали планну гру, котру ми тренували впродовж останньої неділі.
З чим пов'язана відсутність капітана команди в заявці Олег Синєгуба?
У Олега була мікротравма, він вже буде готуватися з наступного тижня. Ми вирішили його притримати трохи, щоб він повністю відновився. І наша задача, щоб в нас виходили здорові гравці на полі. І у нас немає цілі будь-якою ціною там перемогти в ущерб здоров'ю хлопців. Здоров'я хлопців – це пріоритет для нас.
Сьогодні вперше в складі ЮКСА на правому фланзі захисту вийшов на поле Роман Юхмець. Чи задоволений його діями на цій позиції?
Так, Рома дуже якісно зіграв, він дуже добре підключався до атак, хороші флангові передачі робив, багато создавав моментів біля воріт суперників, а також дуже добре виконав свою першочергову функцію – це гра в захисті. Я задоволений грою.
А з чим пов'язана відсутність? Чому сьогодні вийшов на поле Матеус?
В нього, так як і у Синєгуба, було мікроушкодження, він був готовий вийти, але ми не стали ризикувати, тому що в нас ще багато ігор попереду, і він нам допоможе в наступних іграх.
А два інші бразильці зробили сьогодні два голи. Відзначилися голом та асистом Венді та Гоулард. А наскільки важливими є саме ці гравці в складі команди, тому що таке враження, що після того, як їх замінили, гра команди послабилася як в попередньому матчі з Дружбою, так і в сьогоднішній грі.
Так, звичайно, ми розраховуємо, що ці хлопці будуть робити різницю на футбольному полі. Вони мають своїм квалітетом робити цю різницю і забивати голи, віддавати гольові передачі, яскраво діяти попереду. Для цього ми і брали їх в команди, щоб вони нам допомагали, чим вони і займаються. А то, що ви кажете, трошки ослабли, ну, ми більш уважніше стали діяти. Хлопці вийшли на заміну молоді, котрі ще добувають свій досвід, і от саме через офіційні ігри вони його будуть отримувати, і вони будуть кращими від гри до гри.
Дякуємо вам.
Сергію Анатолійовичу, поразка 0-3, зрозуміло, що результатом не можете бути задоволені. Чи задоволені самовіддачі підопічних?
Ну, насамперед я хочу подякувати нашим Збройним силам, які боронять нашу державу і дають нам змогу займатися улюбленим ділом і просто жити. Хочу теж вибачитися перед нашими вболівальниками, які очікували гарну гру з боку нашої команди, але, на жаль, сьогодні цього не відбулося. Щодо вашого питання, я зовсім не задоволений результатом і я зовсім не задоволений діями своїх підопічних, тому що настрій був зовсім інший, установка на гру була не така, як вони показували за грою. Тому дуже негативні у мене зараз емоції щодо гри команди.
Команда пропустила м'яч одразу на початку другого тайму, другий. З чим він може бути пов'язаний?
Це помилки, вони і, як завжди, вони приводять к пропущеним м'ячам. Будемо розбиратись, будемо дивитись, переглядати матч і там вже будемо робити висновки.
Ваша команда зараз поки що відстає від трійки лідерів. Чи є завдання на сезон підвищитися в класі?
Як такого завдання немає в підвищення в класі, але ми повинні розуміти, що є амбіції у президента клубу, і я з ним згоден, є амбіції у команди, у тренера амбіції є. І тому, якщо ми беремо планку, яку ми взяли перед грою з Юксою, у нас були три гарні гри, у нас було три перемоги, ми не маємо можливості такої, і у нас нема даже, скажімо так, ми не маємо права, якщо ми цю планку беремо, то її зменшувати і виходити грати настільки безвольно, наскільки сьогодні ми це бачили.
Дякуємо, бажаємо удачі в наступних матчах.